Сотні українців у російському полоні, ми не маємо права про це забувати. У центрі Тернополя провели чергову акцію «Free Azov». На ній зібралося близько 40 людей, щоб нагадати жителям міста та гостям, що треба діяти, аби звільнити українців, яких утримує Росія. З плакатами вийшли як рідні військовополонених, так і просто небайдужі тернополяни і гості.
Я вважаю, що це наразі дуже важливо, бо ті, хто зараз в полоні, вони не можуть ні те, що сказати, вони взагалі не мають прав і знущання, і тортури, і катівні, а не просто голос. Тому я представляю їх тут, бо маю гідність і маю час, чому не прокричати про це.
У мене син пропав в армії в Мар'їнці 9 місяців тому. Нічого не чули, безвісті зникли. Багато є, 11 чоловік, ціла група. І нема нікого. Свого сина, всіх дітей, які пропали, яких безвісті, які в полоні, щоб всі вернулися живі і здорові.
Організаторка акції за полонених у Тернополі Анастасія Крисак говорить, збираються не вперше і будуть робити, доки всі захисники Азову не повернуться додому.
Основна мета, в принципі, загалом нагадати суспільству, що в нас в полоні є дуже багато захисників Маріуполя, зокрема Азову. Вчора в нас був обмін, перший обмін за півтори року саме, щоб в обміні були азовці, але їх дуже маленька кількість, їх було всього 4, а в полоні ще близько 700.
Навіть попри дощ люди вийшли із плакатами, щоб підтримати тих, кому найважче – полонених і їхні родини. Анастасія Крисак розповідає, щоразу долучаються нові люди. Перехожі йдуть, запитують, що відбувається, після відповіді стають поруч. Така акція традиційно триває близько 1,5 години.
Просто підтримати хлопців, які от виходять з полону і будуть бачити, що в кожному місті України, бо це всеукраїнські акції, є люди, які їх підтримали. І ви ж будете ходити з тими хлопцями одними вулицями, вам буде не соромно дивитися їм в очі, що ви підтримували їхніх рідних, їхніх батьків, дружин, сестер і щось робили заради того, аби їх визволити.
Нагадаємо, 14 вересня 103 герої повернулися додому з полону. Серед них 23 захисники Маріуполя та Азовсталі, троє із Тернопільщини.